Доброго вечора. Сьогодні ми проговоримо про те, які ж можливості і вигоди отримують інвестори, які співпрацюють з компанією Stability. І співпрацюючи з компанією, інвестору не потрібно займатися рутиною, адже за нього вже все продумала компанія. І це доступно для кожного. Зовсім проста схема інвестування і зовсім мінімальний ризик порівняно з іншими видами інвестицій. Компанія має досвідчену команду, які мають знання в області інвестицій та фінансів. Отже, потрібно тільки слідувати консультаціям експертів. І я вважаю, одним важливим пунктом є те, що інвестор вже має долю компанії і володіє двома активами. Один актив – це стаб. Це доля компанії, яка дає нам дохід щомісяця до одного відсотка і при цьому росте в ціні. Чим більше активів компанії, тим більша вартість стаб. Наприклад, купили по один цілих чотири десятих, а продали по десять доларів через декілька років. Це перевага, що він постійно росте в ціні. Другий актив – рент, який дає доходність до шести відсотків в місяць щоденно і також дає нам дисконт на проживання в наших об'єктах в середньому двадцять відсотків. Збільшення прибутку за рахунок складного відсотку, також можливість користуватися цією навчальною програмою компанії, подорожувати за рахунок компанії. Дякую, приєднуйтесь, компанія надійна.